Доброго ранку, друзі! У нас вже є гості. Її голос можна впізнати з перших слів. Її переїзду в США засмутилася велика частина свідомих ужгородців, і її приїзду зраділа також велика частина цього міста. Привіт, Віка!
Привіт.
До нас прийшла Вікторія Рижова, ведуча, журналіст, громадська активістка. Нічого не змінилося в цих...
Ти знаєш, щось змінилося, але світоглядно нічого.
Нічого. Я маю на увазі у перерахованих мною твоїх посадах. Ведуча, громадська активістка.
Ти знаєш, активізм нікуди не зникає. Це стан душі і просто потреба займатися якимись речами. Я думаю, що в будь-якому нормальному суспільстві, і що мене радує в Ужгороді, так багато людей роблять корисні речі просто так. Наприклад, завжди з задоволенням спостерігаю за рухом підтримки військових наших, і що роблять ці надзвичайні дівчата і фантастичні люди, це, звичайно, можна описувати тільки найкращими компліментами.
Тобто ти спостерігаєш за життям у місті? Не залишаєшся там осторонь?
Безумовно. Ніколи не залишаюся осторонь і завжди хочу додому, і ніколи в житті я не хотіла бути ні з якого іншого міста. Я звідси, і мені страшенно від цього радісно.
Як зреагували твої друзі, яких в тебе тут дуже багато знайомих, на твоє повернення?
Прекрасно зреагували, я ще не всіх встигла обійти, але над цим працюю. Ти знаєш, що в Ужгороді можна 3 години переходити пішохідний міст, <laughs> поки з усіма привітаєшся і сходиш на каву. Але це надзвичайний шарм цього міста, і це розумієш ще більше, коли живеш у великому місті. Коли я навчалася в Києві, 5 років я жила там. Це було трошки простіше, тому що все-таки ти хоча б мовою <laughs> говориш тією, якої.
І можна додому частіше повертатися.
Безумовно, і нема різниці в часі, можна будь-коли комусь подзвонити і собі про щось потеревеніти. Коли ти живеш за кордоном так далеко, то деякі речі не виходить робити так мобільно, як би хотілося.
Віка, я знаю, що переїхати в Нью-Йорк – це була мрія твого життя. І пам'ятаю, у нас років 6 або 7 було з тобою тут інтерв'ю, ще Лівія Корлет була, я тебе в кінці спитала, чи є в тебе якась там мрія, яку ти дуже шалено хочеш втілити в життя, і ти сказала, є, але не скажу. І мені здається, ти в той момент саме думала про Нью-Йорк, саме він був у твоїх мріях і ціллю номер 1. Чи не було розчарування, коли ти переїхала в те місто, про яке так довго мріяла, яке ти, напевно, в деталях бачила, де ти будеш ходити, якими вулицями, в які магазини ти зайдеш, на які концерти ти підеш, з ким будеш спілкуватися? Ти, напевно, це все прокручувала. Чи не було розчарування, коли це?
Ти знаєш, я дуже переживала, що я дійсно розчаруюся, і це буде так сумно. От мріяв собі з 15, там, з 14 років якусь мрію, приїхав, а вона зовсім і не мрія виявиться. Але Це було проінформоване рішення в мене мріяти саме про це. Я насправді просто завжди дуже хотіла знати, що ж це за особливе таке місто, звідки походить так багато речей, які мені настільки сильно подобаються. І коли я туди потрапила, мені все стало ясно. Знаєш, як в будь-якій країні і в будь-якій подорожі ти собі привозиш свої особисті унікальні враження, які у всіх інших можуть бути зовсім інакші.
Не співпадає, так.
Не співпадають, тому що ви займаєтесь різними речами, у вас різний погляд на якісь там різноманітні явища і людей в тому числі. Але мене нічого не розчарувало, тому що я намагалася зібрати якомога більше інформації і їхала вже туди з намальованою картою, куди я буду ходити, як <laughs> знайомитися з містом. І, в принципі, в мене все співпало по темпоритмам, мені Нью-Йорк дуже сподобався.
Це твоє місто. Місто твого стану душі.
Ну, станом на зараз так.
<laughs> Скажи, будь ласка, ще мені здається дуже важливо, коли ти робиш такий переїзд і в зовсім інший континент, ти їхала до когось, хто тебе там міг зустріти, когось знайомого, це дуже важливо, погодься в адаптації. Чи ти їхала отак от на ура, без будь-яких знайомств, людей, які тебе там чекають?
Ти знаєш, багато дуже років тому моя близька подруга дитинства переїхала туди, і ми весь цей час тримали з нею контакт. Ми переписувалися спочатку паперовими листами, а потім, коли з'явився інтернет, переписувалися в всяких смішних месенджерах. І потім, коли з'явилися вже соціальні мережі з сучасної доби, ми переписувалися там.
Угу.
І коли я приїхала і побачила її після 10-річної паузи, ми зрозуміли, що нічого не втратилося, нічого не змінилося.
Тому що ви підтримували контакт.
Ми підтримали контакт, нас так само нервують звички одного одного, <laughs> знаєш, як це буває в справжній дружбі. І так сталося, що її подруги одразу мене прийняли до себе, і я не почувалася самотньою. Але я думаю, без зв'язків і друзів там був би зовсім інакший досвід.
У Нью-Йорку за ці 3 роки, 3 роки, до речі, я чомусь думала, що набагато менше, вже пройшло насправді 3 роки. Ти можеш сказати, що процес адаптації завершився? Чи ти почуваєшся? Ні?
Ні.
Ні.
<laughs> Ні. Він, я думаю, ніколи не завершиться, знаєш. І я не знаю, скільки часу я де буду в своєму житті, але от поки я там і мені там подобається, багато разів в розмовах, навіть звичайних, я почувалася дуже чужою, тому що іноді ти не розумієш культурний контекст, незважаючи на те, скільки ти там чого дивишся, як ти спілкуєшся з місцевими чи ні, де ти працюєш, чим ти займаєшся, все одно ти не розумієш якісь їхні посилання до внутрішній гумор і до якихось там, не знаю, спортивних подій 80-х років, про які ти ніколи не чув, або про якісь там серіали, які вони дивилися в 12 років. Ми не можемо цього знати, і тому половина жартів ти просто <laughs> І вони пролітають над головою. Хоча, в принципі, якщо взятися за себе, то можна частково надолужити це так, щоб почуватися більш-менш комфортно.
Але якщо є така мета, мені здається, що в тебе нема такої мети.
Ти знаєш, мені просто хочеться розуміти, про що вони говорять завжди. Просто з звичайної людської цікавості. Але я до цього ставлюся більш-менш спокійно, тому що, ну, якби це ж питання ставлення. Розумію я чи ні, від цього не зміниться. А от питання ставлення і почуття власного комфорту, з ним можливо працювати.
Скажи, будь ласка, відколи ти переїхала в Штати, в Нью-Йорк, в тебе в житті багато змін відбулося. Залишилося тут багато знайомих, друзів, товаришів, їх, ну, справді в тебе було дуже багато. Чи відсіялися деякі люди в твоєму житті через те, що ти змінилася і спосіб життя?
Ти знаєш, це вже природні, я думаю, може, мене хтось відсіяв, <laughs> може, я когось. Але воно це дуже далеко, тому кому не надто треба, то ти просто з часом перестаєш менше спілкуватись, потім зовсім не спілкуєшся. Я думаю, глобально від цього нічого не міняється, але на відстані стосунки з людьми дійсно трошки трансформуються. Але ті мої прекрасні грибочки, з якими я вже дружу понад 10 років, всі на місці.
Як гарно грибочки. <laughs> Та карта, про яку ти говорила, з якої ти їхала в Нью-Йорк, на якій були позначені місця, які ти маєш відвідати, скільки відсотків з наміченого ти вже виконав?
Все.
Все за 3 роки?
Я викинула все. Я на цій карті, в мене була карта дуже специфічна. Я просто позначила, з якого Нью-Йорк складається з 5 частин, це якби 5, вони називаються boroughs, це райони міста, абсолютно окремі, знаходяться дуже далеко один від одного.
Угу.
І я знала, яка група з тих, що мені подобається, з якого оцього району. І я собі намалювала карту і поїхала <laughs> всюди для того, щоб вклонитися святій землі. Я не перебільшую, я дійсно їздила і дивилася, мені треба було зрозуміти, що дало культурний контекст для створення тої чи іншої музики.
І от ти от відчула цю, пройнялася цією атмосферою?
Ти знаєш, так, розбила купу стереотипів, було й таке, пройнялася атмосферою.
Було й таке?
Про стереотипи можу сказати, що дійсно все, що ми собі тут уявляли, воно абсолютно не співпадає з реальністю.
Про Америку?
Так. Я коли їхала перший раз туди, я думала, що айфони ростуть на деревах, у всіх дуже багато доларів, і всі завжди посміхаються. Нічого з 3 пунктів неправда.
А як насправді все?
Насправді все так, як абсолютно всюди, і працювати треба дуже багато, і вони працюють набагато більше, ніж ми тут. І всім буває складно. І, в принципі, розшарування соціальне дуже подібне на наше. Якщо ти з багатої сім'ї, то тобі легше стати багатим, якщо ти не з багатої сім'ї, то набагато складніше. І особливо там після кризи фінансової, всіх цих історій, то шлях до американської мрії, він заблокований для дуже великої кількості людей, тому що просто показники економічні абсолютно не допомагають в цьому. Ну, але Здебільшого цікавим спостереженням було те, які прості вони в побуті, і як багато у нас в побуті зайвих проблем ми самі собі створюємо. От якщо в них вечірка, наприклад, ти запрошуєш 20 людей додому, ніхто не додумається використовувати справжній посуд, всі всім роздадуть пластикові тарілки, тому що мити це потім ніхто не буде.
Принесуть з собою щось, а в нас хазяйка готує від початку до кінця.
І принесуть з собою. Та отаке ти не побачиш там точно.
Скажи, будь ласка, ще таке питання. Знаю, що в Америці ти займаєшся роботою повністю протилежною тій, яку робила тут. Але знаю також, що ти працювала деякий період свого життя на радіо.
Я допомагала українській громаді, вони створили радіостанцію, таку дуже зворушливу <laughs> діаспорську, і вони мене запросили, я просто познайомилася через, до речі, громада дуже комунікативна, дуже відкрита і дуже активна в Нью-Йорку. Я познайомилася з деякими людьми, які уособлюють таку активну українську громаду, і хтось мене запросив, дізнавшись про мій радійний бекграунд, допомогти поставити там на ноги ту радіостанцію.
Угу.
У мене, звичайно, досвіду аж такенного немає, але все ж я подумала, що щось я можу там внести.
І це було близьке тобі.
Так, і мені це було близьке, і, напевно, півроку, може ближче до року навіть, ми займалися тим, що намагалися зробити з цієї радіостанції якийсь більш-менш притомний продукт для діаспори, яка проживає в Нью-Йорку. Вони просто забули і через це дуже переживають там деякі українські пісні, не знають нову українську музику, і вони хотіли там трошки наблизитись до цих речей. Це було супер цікаво, і я ще більше заностальгувала за радіо Тиса.
Знаю, що вже була на Тисі, так?
Я вчора не втрималася і пішла на Тису на ефір.
Ти була запрошена в ролі ведучої чи в ролі гостя?
Я була запрошена в ролі гостя, але вона плавно перекочувала в ролі Льошиної співведучої на 5 хвилин. І це, знаєш, відчуття комфорту і радості від цієї роботи. Я хотіла би сказати, що ваші глядачі мають бути дуже щасливі, тому що для такої маленької області, для такого маленького міста ви робите прекрасний продукт.
Дякуємо, дуже гарно. І не можу не згадати ще про твою волонтерську діяльність, якою ти займаєшся.
Ти знаєш, мені було, напевно, забагато вільного часу <laughs> якийсь час в Нью-Йорку. Я вирішила якось його освоювати і долучилася до прекрасної організації, яка називається Нью-Йорк дбає. І в неї є дуже багато різноманітних опцій для волонтерства. Я вибрала те, що турбувало мене найбільше, тому що я почитала статистику і ніколи не думала про те, що так багато дорослих людей, навіть тих, які мають постійну роботу, не завжди можуть собі дозволити їжу. Оскільки я дуже люблю кнедлики, <laughs> для мене сам факт того, що...
Ну, тобі не скажеш, що ти любиш кнедлики.
<laughs> Дякую. До мене сам факт того, що люди не можуть мати регулярного доступу до гарячої їжі, це абсолютно щось, що я не можу усвідомити і перетравити. І Долучилася до групи людей, яка просто займається тим, що вони дають гарячу їжу людям, яким зараз в цей момент їхнього життя це необхідно.
І ти так от, як в американських фільмах, роздаєш їжу, справді.
Так, і ти знаєш, це дуже класна штука, тому що я вибираю завжди дуже віддалені місця, куди я би не потрапила за інших умов. Тому я паралельно знайомлюся з містом.
У нас залишається дуже мало часу.
Ну як це так? Я ж тільки прийшла.
Я думаю, що ми продовжимо цю розмову, нам буде про що поговорити. Зокрема, можемо поговорити про американську журналістику, про американське радіо в наступного тижня. Скажи мені, будь ласка, ти почуваєш себе щасливою? І на скільки відсотків?
Ти знаєш, я просто з тих людей, напевно, хто вчиться почуватися щасливою за будь-яких умов.
За будь-яких умов.
І там мені подобається станом на зараз, принаймні, тому я почуваюся дуже щасливою. Коли я вдома, я почуваюся супер щасливою. Тому я хочу побажати і тобі, і всім глядачам в новому році бути дуже щасливими.
Дякуємо дуже гарно. Ми також тебе вітаємо з новорічними святами. І я тобі щиро бажаю, щоб у тебе завжди були всі складові, необхідні в першу чергу тобі для твого щастя, тому що в кожного з нас є свої складові. І щоб ти була справді щасливою, і дуже хочемо, щоб ти незабаром повернулася в Ужгород назавжди, коли реалізувала всі свої задуми і амбіції в Штатах.
Виженуть, то повернуся. <laughs>
Вікторія Рижова, журналістка, ведуча, громадська діячка, приходила до нас сьогодні на програму. Дякуємо, що дивитесь нас.